Полтавські поціновувачі Ukrainian Indie Rock зможуть сповна насолодитися цим напрямом музики, адже до культурної столиці України завітало тріо з Дніпропетровську, гурт «Кімната Гретхен». Ми не змогли залишитись осторонь такої події, тож ексклюзивно для shoom TV.
Привіт, хлопці. Приємно, що ви завітали все ж до культурної столиці України, до Полтави. Скажіть, як вам взагалі Полтава, як вам наше місто?
З Полтавою у нас пов'язана така, хотів сказати, дитяча психологічна травма, але насправді це такі приємні рефлексії, тому що е, Кімната Гретхен саме з містом Полтава пов'язує якісь е, перші кроки на велику українську рок-сцену. Ми е, свій е, відлік, там, свій творчий рахуємо з виступу на фестивалі Мазепа Фест. Е, Він, на жаль, вже не проводиться, наскільки нам відомо, але на той час, дві тисячі восьмий рік, це був один з найпотужніших таких фестивалів альтернативної музики, саме української, україномовної. А, і тоді виступ групи з Дніпропетровська, яка співає українською, це була якась, ну, екзотика, але сприйняли достатньо, достатньо нас тепло, і Полтава, з Полтавою у нас тільки позитивні якісь емоції. Хоча буваємо тут, на жаль, не так часто, як би нам хотілося і нашим слухачам.
Нещодавно ви оприлюднили сингл, що має назву «Кардіограма». Він буде частиною вашого майбутнього альбому. Які емоції ви відчували під час написання цієї, цієї композиції і які емоції ви очікуєте від її слухачів?
«Кардіограми» – це третій сингл, третя пісня з майбутньої платівки, над якою ми зараз працюємо. Реліз в соцмережі відбувся буквально кілька днів тому, четвертого, да? Три, три дні тому. А...
Емоції взагалі, ну, знаєте, як можна говорити про те, що ми чекаємо там позитивних відгуків або там ще щось. А насправді головне, щоб відгуки були. Тому що коли люди висловлюють якусь свою думку, будь то вона там позитивна або інакше, там, подобається, не подобається, це, ну, ми, ми, ми завжди це сприймаємо як те, що ми не дарма щось робимо. Тому що навіть якщо людям, людям щось не подобається, то е, мають бути люди, яким це подобається. І, і, і взагалі-то, якщо є якісь відгуки такі негативні, то ми розуміємо, що нам є над чим працювати, є, є, є що робити.
Ми не з тих артистів, котрі там е, женуться за кількістю лайків або репостів, там, я не знаю, кількістю підписників. Вважаю, що всім, кому тут цікаво, ті просто знайдуть інформацію і підпишуться.
Кнопка дав.
Звичайно, ну, ми працюємо в напрямку там ес ем ем, але е, то не є показником. Показник е, успішності музиканта – це, напевно, кількість концертів, кількість посмішок живих людей, котрі приходять на живі виступи. От і все. А про що, про що пісня «Кардіограми»? Ну, це е, для нас дуже знакова, дуже знаковий трек. Написаний він був влітку е, цього року. Е, і ось там, там у вигляді так, такої символічної інфографіки зроблена обкладинка цього синглу, там ця синусоїда, котру хтось, ну, тільки медики сприймають буквально. Насправді це така, напевно, пульсація епохи, і в пісні передана пульсація того часу, в якому ми зараз живемо. І це, це пісня людини, котра багато в чому сумнівається, напевно, і людина, яка відкриває назовні свої якісь потаємні страхи. Але, зрештою, мені здається, що це пісня оптимістична, і настрій нового альбому буде відповідний. Мені здається, що саме стиль і, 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 і настрій, і саунд альбому закладений саме в кардіограмах, а не в тих двох попередніх синглах, котрі ми викладали вже в дві тисячі чотирнадцятому році.
А, що для вас є джерелом натхнення під час написання пісень? Можливо, є якесь одне, можливо, це
Ну, ми зазвичай у нас є заготовлена відповідь на це питання.
зовнішні фактори.
Ми жартуємо, ну, просто всі, зна- всі знають, що рок-музиканти надихаються тільки вживанням якихось важких наркотиків, психотропних речовин, ну, таке.
Ну, вона, вона, вона...
А насправді це, це...
Або, або, або ще працює такий волшебний пендель, коли ми збираємося і розуміємо, що у нас так, ми давно нічого не робили нового, треба щось написати. Ну, розумієте, ця справа написання трека, там, бо дуже багато запитань на тему, які, який рецепт суперхіта? А ми не знаємо цього рецепту.
Я не гучно сьорбаю, не?
<laughs>
Вибачте.
Що, мені потрібно затикатися чи що, ні? Е, ми не знаємо цього рецепту. Пісня, вона або приходить, або не приходить. Буває таке, що ми працюємо над якоюсь, якимось треком там, місяць, два, три, повертаємося, там, відкладуємо, потім знову повертаємося, вона не йде. Буває таке, що ми за півгодини робимо пісню. Ну, це все, да.
Алгоритму немає, ми, ми не підписані на жоден з мейджор лейблів там якихось, і тому ми, як ми поза інтерв'ю вже говорили з Костянтином, вашим колегою, що ми самі собі директори, і нам надзвичайно радісно з цього, і нам так простіше працювати, у нас немає рамок, нас ніхто не гонить в шию, нас, нам ніхто не ставить якісь строки, що ми... Е, ну, звичайно, що ми несемо певну відповідальність, що от ми там слухачам пообіцяли, що в п'ятнадцятому році там десь в першій полові, половині буде там третій альбом наш студійний, і ми над цим працюємо. Це не означає, що ми там собі поставили якусь конкретну дату, і якщо ми не випустимо альбом, то е, там якісь мільйонні штрафи будуть. Е, це все як живий організм, він поки що одноклітинний, звичайно, але е, якась еволюція. Це, я думаю, що на, на сушу ми вже поступово з, з, з великого світового океану ми вже виходимо, якісь ложноножки там з'являються.
Ну, коли очікувати новий альбом, ми вже зрозуміли, це п'ятнадцятий рік, третя половина. А ось е, <laughs> е, назву нового альбому ви вже придумали?
Третя половина, це цікаво, так, занотувати собі, дякую. Є робоча назва, у нас знову ж таки пов'язана з піснею, з піснею кардіограми.
З матюками.
Робоча назва альбому «Науковий атеїзм». І, власне, ну, це, це, це така річ взагалі, ну, у покоління більш старшого вона, ну, якісь конкретні дуже асоціації, да? Науковий атеїзм – це те, що викладали у вишах, і це, в принципі, якесь наукове ґрунтування е, того, що якихось там вищих сил матерії їх не може існувати, тому що ось, ось так, ось так є там певні там, закони фізики, еволюції, там, дарвінізм і так далі. Але насправді, ну, в сучасному е, світі, мультикультурному і в нашому суспільстві, де, особливо в Україні, де є багато конфесій релігійних, де, в принципі, не прийнято е, не те, що там жартувати на тему релігії, це мовітон, а навіть там спілкуватися з незнайомими людьми на тему якихось там релігійних вподобань, це, ну, якось не прийнято у нас в країні, і це, це дуже добре. Є, є така мультивекторність. Науковий атеїзм – це, знову ж таки, е, метафора, яка придатна для нас всіх, для людей, що сумніваються, чи, чи правильно вони щось роблять у повсякденному житті, і чи не бракує нам тієї е, духовності, хоча ми там, ну, всі, ні, ніхто з нас там не ходить в церкви, там, особливо, там, не знаю, у нас є там особливе там ставлення, ніхто, ніхто не ставить свічки або не читає там якісь там Євангелія там, перед сном, або там не перебирає якісь буддистські чотки або що. Але е, це такий е, науковий атеїзм, як назва альбому, це певний виклик до слухача, тобто е, певна, ну, мож, можна навіть сприйняти як, як певну провокацію. Нам, нам цікаво просто е, послухати і потім побачити, побачити реакцію. В принципі, весь сет-ліст альбому, він буде будуватися на якихось таких речах. Ми в піснях, в нових, над якими ми зараз працюємо, і сьогодні на полтавському концерті ми, можливо, зіграємо щось з нового альбому, ще з невиданого. Ми апелюємо до таких речей, над, над якими в суспільстві, ну, немає неоднозначної оцінки, таких як там карма, реінкарнація, переселення душ, не знаю, є там, можна навіть перевести в жарт, у нас є пісня «Тварини», і там дуже багато років ми, наш сам продюсер альбому дуже хоче, щоб ця пісня увійшла до альбому, вона йому дуже подобається. І пісня «Тварина», вона, в принципі, іронічна, така жартівлива, але і в ній є, є теж апеляція до ну, якогось там релігійного там життя повсякденного. Ми співаємо про те, що всі тварини потрапляють до раю. Вже не пам'ятаю, з чого все почалося, чи там якась там буквально історія про цвинтар домашніх тварин, було таке ставлення до своїх домашніх улюбленців. Але все ж таки це, це частина життя, яка, хто б там що, що б не казав, що ми там віримо тільки, тільки в здоровий глузд, що там Бога не існує, там якогось там дядьки з бородою, там, який там десь там у хмаринках там собі живе там і на, на, наганяє там якісь там, спопиляє міста, там, якщо йому там, там захочеться там, так чи інакше. Науковий атеїзм це, це не остаточна назва. Я, я взагалі хотів назвати по-іншому альбом, але цензуру не пройшла ця назва. Пацанів там були ще інші варіанти, і є, напевно, і вони, вони залишаються на обговорення.
Ну, я вже говорю, що перша, пер, пер, перша робоча назва, вона була з матюками, тому
Ж ти її запропонував.
Ну, то скажіть, можливо, ну, як, як варіант, можливо, тобто вона можливо буде.
З матюками.
Можна.
А, ні, знаєте, у нас, у нас є е, пісні з нецензурною лексикою. А ми їх виконуємо дуже рідко і тільки для своїх. Ми сьогодні побачимо на концерті в Полтаві, якщо буде достатньо своїх, тобто людей,
Своїх, да.
<laughs> То виконайте.
яким можна реально довіряти, ну так зовнішньо, то можливо, ми виконаємо. А взагалі є, є, є пісні, одна з пісень, яку в Києві дуже люблять, ну, тому що вона з матюками, тому що там про Київ йдеться, але так.
Да, є таке.
А що для кожного з вас є кімната Гретхен?
На це питання відповідає Олександр Сергійович Михайлець.
Ви знаєте, ну, для нас це музичний колектив. От як, як, як би це не було банально, але е, у нас були різні періоди, коли там змінювався склад, змінювався, змінювався стиль там гурту, але е, зараз це, ну, якась така колективна праця для якогось результату, для якогось меседжу для якихось людей. Тому, ну, якось говорити про це більше, що е, це якийсь організм. Можна сказати, що це організм, який десь, те, теж десь е, іноді невідомо від нас е, переживає якісь там, проходить якісь шляхи, переживає якісь моменти. Але в першу чергу це, це кімната Гретхен для нас це е, три пики, які, які періодично комусь набридають, і, і три голови, які, в яких є думки, і вони десь в якомусь місці перетинаються.
Це для нас це три, три пики, а для барабанщика Віталія це дві жопи.
Це дві дупи, да.
<laughs>
Да, это моя карма.
У новому альбомі очікувати лише ваші пісні, чи можливо поєднання з іншими гуртами, з іншими вокалістами? Ну, як зараз на українській сцені така тенденція прослідковується. Якщо так, то з ким би з українських гуртів або вокалістів ви б заспівали або виконали разом пісню?
Ми завжди відкриті до експериментів, до дуетів, якихось дуетних виконань, і ми навіть це практикуємо. І в якості бонус-треку на альбомі буде пісня, яку вже багато хто чув. Це, це дует з гуртом «Маса причин». Називається вона «Електричний струм». І коли, ну, ми, так сказати, ми живемо в одному місті, «Маса причин» – це наразі один з е, перспективних музичних колективів, один з топових, як зараз прийнято говорити, у Дніпропетровську, і вони розвиваються, і нам імпонує їхня творчість. Ну, ми в реальному житті мало спілкуємося, більше з якихось таких робочих питань з, з деякими музикантами. Але, але коли випадає нагода, коли ми перетинаємось, наприклад, на якихось фестивалях, на якихось збірних концертах, то ми виконуємо або Діма Трегубов з нами виконує цю пісню, або я виконую з гуртом «Маса причин». Тобто ми, це наша пісня, ми зробили свою версію, записали з Дмитром, і потім хлопці зробили свою версію, і ця пісня увійшла до їхнього альбому з моєю участю як вокаліста. А були у нас е, такі творчі експерименти, дуети і з іншими колегами по рок-н-ролу. Сподіваюсь, що будуть ще. А з ким хотілося би з Юту ми б з задоволенням, напевно, зіграли на одній сцені, заспівали з Боно, він хороший вокаліст, перспективний, мені подобається, як він співає. Хоча, ну, йому треба подучити часть українську, українську.
Українську, да.
Окуляри свину.
В інтернеті в описанні вашої групи сказано про те, що під ваші пісні можна їхати на шаленій швидкості, готувати тістечка для друзів, закохуватися та займатися коханням. Чи розділяєте ви цю думку і що з переліченого особисто ви робили під ваші мотиви?
Где такое написано?
А, дуже, дуже цікаве описалово. Я, я, сподів, я сподіваюся, що його давно вже видалено з усіх ресурсів, можливих і неможливих в інтернеті. Але я, то, я, не, я напевно, не пробував, але я можу з певністю сказати, що під власні пісні займатися коханням я би, напевно, не зміг. А, але радити комусь теж не, не можу, тому, не знаю, може Віталік все.
Только порекомендовать наоборот.
Ні, ну, знаєте, це е, нас просто, е, якщо слухач чує трек, який записаний там в студії десь і вже е, отримує готовий продукт, то для музикантів цей готовий продукт — це просто купа нервів та лаж там якихось і таке інше. Тому ми не можемо сприймати. Ну, іноді буває таке, що ти слухаєш цю пісню, і тобі вже ця, ця пісня там, ну, не те, що певною мірою, а вже остаточно набридла.
Вибачте.
Тому, ну, якось говорити про свою музику, ну, дуже приємно, коли про неї говорить, говорить хтось. А самому про неї говорити, і що можна під нею робити, що, що б я робив, я її не слухав.
Ну, ми в плей, ну, кімнату Гретхен у нас, ми в плеєрах своїх точно не слухаємо, і тому нам, нам вистачає своєї музики на концертах, на репетиціях, на студії і так далі. Там просто вже не с-, я, я не кажу, що нам прямо там якісь рефлекси і нас нудить від того, що ми граємо, але я думаю, що це занадто. Ну, це схоже на якийсь, не знаю, нарцисизм або хотів погане слово сказати.
Популізм.
Яке римується з нарцисизмом. Ну, і означає приблизно те саме, але в фізичному сенсі. Це кімната Гретхен, ми у Полтаві, спеціально для shoom TV.